Китайський воєнний теоретик Сунь Цзи якось сказав, що війна – це шлях обману. От. Якщо ти вправний, вдавай, що ти неумілий. Якщо ти діяльний, вдавай, що ти млявий. Якщо ти близько, покажи, що ти далеко. Якщо ти далеко, покажи, що ти близько. За дві з половиною тисячі років ці принципи не змінились взагалі, і вміння підманути, заплутати, дезінформувати ворога – невіддільна частина військового мистецтва. Ну, але так само з давньої є зневага до віроломства, такого обману, який вважається недостойним і дуже підлим для воїна. З вами проект «Кодекс воїнів світла». І сьогодні ми разом з моїм гостем, ветераном Національної гвардії Дмитром Фінашиним за позивним «Фін», спробуємо розібратися, в чому різниця між дозволеними і недозволеними хитрощами та забороненим віроломством. Отже, воєнні хитрощі – це дії, спрямовані на те, щоб призвести противника до помилки, ну або спонукати його діяти необачно. Так? Найбільш поширені воєнні хитрощі – це з використанням маскування, створення макетів техніки, фальшивих позицій, пасток, там, обманні операції, нібито помилкові маневри, засідки, демонстраційні дії та дезінформація. От, наприклад, коли влітку дві тисячі двадцять другого року командування постійно говорило про підготовку звільнення Херсону, проводило операції саме на тому напрямку, ну і потім Зе Се У вдарили по Харківській області. Ну, це була ну, просто ну, така дозволена військова хитрість, і вона спрацювала. Противника ввели в оману і розбили спочатку під Харковом, ну а потім і під Херсоном. Ну, що ти скажеш про віроломство взагалі?
Ну, взагалі, віроломство – це також воєнна хитрість, але заборонена. Як слідує вже з самого слова, віроломство – це дії, спрямовані на зловживання довірою противника. Але як можна зловживати довірою того, з ким ти воюєш? Тут йдеться про зловживання виключно захистом, що надається міжнародним гуманітарним правом. Наведу приклади віроломства. Перший – це симулювання наміру вести переговори під прапором перемир'я або симулювання капітуляції. Наприклад, є повідомлення, що противник вдавався до такого, що спеціально вивішував білі прапори на техніці, а потім відкривав вогонь при наближенні до наших воїнів. Другий – симулювання виходу зі строю внаслідок поранення або хвороби. Тобто така ситуація, коли противник вдає себе хворого чи пораненого з метою, скажімо, розстріляти лікарів, які будуть надавати йому допомогу. Третій – це симулювання володіння статусом цивільної особи або некомбатанта. Тут мається на увазі перевдягання в цивільний одяг, скажімо, для того, аби проникнути в тил противника та вчинити там диверсію, або видавання себе за лікаря чи духовну особу під час ведення бою. Тут важливо, що перевдягання в цивільне з метою втечі – це не віроломство.
Якщо військовослужбовець приховує свій статус з єдиною метою врятуватися від противника, ну, наприклад, якщо він опинився на окупованій території та виходить до своїх, то це віроломством вважатися не буде. Четвертий. Симулювання володіння статусом, що надає захист, шляхом використання знаків або емблем, там, чи форменого одягу О О Н, наприклад, ну, або інших якихось нейтральних держав, що не є сторонами конфлікту. Ну, наприклад, користування статусом представника О Б С Є для збору розвідувальної інформації. Тут і шпигунство, і віроломство, все в одному флаконі. Використання емблеми Червоного Хреста, Червоного півмісяця, Червоного кристала чи інших захисних емблем, знаків, сигналів. Тобто не можна, наприклад, пересуватися на автомобілі з Червоним Хрестом на полі бою лише для того, аби уникнути вогню противника. Ну і окремий вид віроломства – це перевдягання в форму противника. Використовувати його прапори, військові знаки під час нападу або прикриття воєнних дій, або з метою там утруднення дій противника. Наприклад, відомо, що під час окупації Криму російські війська перевдягалися в українську форму е, при захопленні, наприклад, адміністративних будівель. Існують повідомлення про використання українського пікселя ворожими Д Р Г. Такі випадки ілюструють використання віроломства як методу ведення війни. Віроломство є воєнним злочином як за міжнародним кримінальним правом, так і за правом України.
Слухай, ну, на превеликий жаль, віроломство ефективна річ і подекуди ефективніше за звичайні воєнні хитрощі. Чому варто відмовлятися від нього і чому його забороняють?
Ну, взагалі, заборона випливає з базового принципу розрізнення. Згадаємо, є люди та об'єкти, що не повинні бути цілями нападу. Це цивільні, медичні, духовний персонал, об'єкти, що мають спеціальний захист. Якщо військові почнуть маскуватися під такий, під таких осіб чи вдавати, що воєнні об'єкти не є воєнними, це зруйнує саму ідею захисту. Принципи розрізнення перестає працювати. Без нього не буде захисту цивільних осіб та цивільних об'єктів. Так, ми знаємо, що противника захищений статус не зупиняє. Драмтеатр в Маріуполі, розстріляні цивільні машини, вбивство поранених та багато інших фактів, які зафіксовані та відомі як українським, так і міжнародним слідчим. Але порушення з боку противника не означають, що ситуацію слід ще більше погіршити, повністю змішавши між собою захищені та незахищені від нападу цілі. Зрештою, ми бережемо наших цивільних та наші цивільні об'єкти, тому порушувати правила щодо віроломства далеко не в наших інтересах.
Ну, існує дуже поширена практика, що стоїть на межі воєнних хитрощів та віроломства – це маскування воєнних об'єктів під природні чи цивільні. Наприклад, танк можна замаскувати під будівлю, позицію під посадку, протитанкову міну там, під елемент дороги, а воєнний завод під цивільне виробництво. Ну, межа тут дуже тонка і визначається, як правило, індивідуально в кожному випадку, але ну, є деякі загальні правила. По-перше, комбатантам ну, однозначно заборонено вдавати статус захищених осіб. Ну, там, цивільних, медиків, працівників міжнародних організацій тощо. Випадок, коли солдат вдягається в цивільний виключно для того, щоб дістатися до своєї армії, ну, не є виключення. Просто в такому випадку він не використовує таке маскування для нападу, і тому порушення заборони ну, віроломства не відбувається. По-друге, загалом маскування під природні чи цивільні об'єкти не заборонене. От, тут можна там помітити декотру невідповідність, адже виходить, що військові об'єкти замасковані під цивільні чи природні, які мають захист, а отже відбувається зловживання під цим захистом, ну, не знаю, чи не так? Ну, насправді, щодо цього питання, чи можна замаскувати танк під будинок, відбувається доволі таки жвава дискусія серед фахівців у галузі міжнародного гуманітарного права. Та дискусія дискусією, але ну, держава не ухвалила жодного міжнародного договору, не існує жодної там звичаєвої норми, яка би це там, ну, от прям забороняла. От. Тому занадто вже це зручна тактика, від якої наші і не гинуть цивільні особи, ну, а будинки ми ще побудуємо.
Ну, є декілька варіантів розв'язання цього парадоксу, і ось один з них. У чому різниця між ситуацією, коли противник проходить повз замаскований під будинок танк і отримує снаряд у спину, і ситуацією, коли противник підходить до солдата, який вдає пораненого, і отримує кулю? Різниця в тій інформації, яка подається. Коли противник йде повз замаскований танк, він просто не знає про його існування. А коли боєць симулює поранення, то він хоче, щоб противник знав про його існування та активно інформує противника про те, що він поранений. Тому перша тактика розглядається як хитрість, а друга вже як віроломство. Як зазначено в коментарі до першого додаткового протоколу до Женевських конвенцій, солдат може використовувати камуфляж для того, аби зливатися з природним чи штучним середовищем. Але він не може передягнутися в цивільного та ховатися в натовпі. Право війни не забороняє атакувати зненацька, використовувати засідки, ховатися на місцевості, бо ніхто не зобов'язаний попереджувати противника про свій намір атакувати. Це пасивне приховування інформації. Але повідомляти противнику про свій намір не атакувати, наприклад, пообіцяти йому вільну здачу в полон чи вдати цивільного, який не може атакувати, а потім напасти – це вже віроломство.
По-третє, недопустиме використання захисних знаків та емблем для маскування комбатантів та воєнних об'єктів. Не можна чіпляти на кулеметника червоний хрест медика.
На штаб синій щит, який захищає культурні цінності. Не можна підіймати білий прапор перемир'я та атакувати під цим прапором. Ну, тут ніяких додаткових тлумачень немає, це просто повністю заборонено. Різниця загалом та ж сама. Активне інформування противника про захищений статус з метою приспати його пильність та атакувати – це є якраз віроломство. Мораль проста. Залишайтесь на світлій стороні, друзі, і побачимось в наступних випусках.